В липні в наше приміщення зайшли озброєні люди, забрали ключі, зачинили двері, сказали, що наша охорона може не виходити. Подивитись, от вони частково архівосховище забрали, а частково архівосховище залишилось. Тут знаходились документи в нашому приміщенні з історії заснування міста Херсона з 1778 року. І до сучасності для нас трагедія сталася, це вже наприкінці, з 30 жовтня вони масово почали вивозити документи. Це тривало близько до 5 листопада. Вони спочатку працювали в цьому корпусі, якщо це можна так сказати, не знаю, грабували правильніше, дізналися, і люди бачили, що тут стоять фури. І ми фотографували це ззовні, розуміли, що вантажать наші коробки, але як таких доступу не мали, не розуміли, що відбувається. Ми бачили, що навіть меблі виносили, знову ж техніку, комп'ютери позабирали, а в другому корпусі вони з'явились один чи два рази, і там була охорона, вони її посадили на диванчик, сказали не рухатись, не заважати. Що це було близько 50 озброєних чоловіків, які стали ланцюжком. З ними був керівник, який розказував, де що брати. Він дуже добре обізнаний був в топографі, він знайшов топограф, розповідав, яке сховище, який стелаж, яку полку потрібно виносити. І от вони там, другий корпус, він майже не тронутий, вони мало що з нього взяли. З того, що ми бачимо, то вони вивезли всі історичні документи до 1917 року повністю. Те, що знайшли, що не знайшли, що ми приховали, залишилось. А потім хаотично. Це ми навіть не встигали або кидали. Бо тут документи якби лежать, а потім ми спускалися по нашим сходам, коробки, вони рвалися в процесі того, як вони їх спускали, то вони так на сходах були і кинуті, ну, розірвані коробки, тобто за ними ніхто не повертався. Близько половини одиниць зберігання вивезено. Ми нараховували трохи більше 970 тисяч одиниць зберігання, майже під мільйон підходили, то близько 500 зараз у нас залишилось. Ці документи викрадені для того, щоб, скажімо так, не дати змогу поширювати нашу роботу, нашу ідею про те, що це завжди була територія України. І люди себе ідентифікували не як росіяни, а як українці. Тому що за нашими документами прослідковується українськість цієї території, що навіть по статистиці, що переважна там кількість населення ідентифікувала себе як українці, що вони вважали себе українцями, писали себе як українці або малороси. А мова переважно навіть в документах часто була українська. Вони цінні для України, вони цінні для нашої області. Якщо брати Російську Федерацію, ну, Воно ніяким чином не відбивається на їх історії. А те, що вони мають марення і бачення, що це регіон Росії, ну ми цього не визнаємо. Тому ми повернулися і працюємо тут, не дивлячись на досить такі поки що складні обставини.